Спаси, помилуй і охорони нас, о Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими поминувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Сповідання і псалмами воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всіх.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, той, хто освячує, ті, що освячуються, всі від одного, тому він не соромиться назвати їх братами, коли каже: я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму тебе серед громади, і знову буду надіятись на нього, та ось я і діти, що його.
І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
І не прощаєм должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, яко благий і чоловіколюбець.
Амінь.